Це дуже складно просто оформлювати, тому що я сиділа, я просто плакала. Два тижні я, ну, я плакала від того всього щастя і від того всього, що ми могли ще з ним мати. Така ціла книга, ну, така терапевтична для мене була історія, тому що ти згадуєш, ти проживаєш ці емоції заново. І вони болючі. Але так як нам говорять психологи, їх треба випускати, їх треба вивільняти. Це дуже важливо, щоб потім наповнюватися чимось хорошим. Я маю заради кого жити, я маю віру в майбутнє, я надіюся, що на цьому шляху мені допоможе він з небес і Господь Бог. Ідея книги виникла в тому, щоб просто не забути, а пам'ятати, тому що ми настільки маємо багато світлих спогадів, приємних, позитивних, і хочеться, щоб вони залишались, тому що пам'ять така штука, що вона може... А от на папері, на листочку, воно буде вічно. Воно буде вічно, так.